Сьогодні, як і впродовж всіх трьох днів, замість того, щоб привітатися, сказати добрий день, кажуть: Христос воскрес! Отож я й починаю цей сьогоднішній наш святковий ранок цими ж такими чарівними, такими особливими в душі кожного християнина словами. Христос воскрес! Сьогодні третій день дуже величного, дуже шанованого в народі свята Великодня. Три дні свята, щоб ще раз засвідчити його велич і значимість. Тому-то одному із церковних канонів в тропарі записано: це є праздником праздник, і торжества єсть торжеств. Це особливий день і особливе свято. Його шанують в усій земній кулі всі люди, живущі на ній. І ми сьогодні прийшли до школи. Я повинен вам сказати, ми прийшли для дуже добрих справ. Ми прийшли навчатися, і тому, діти, в цьому нічого гріховного немає, бо ми прийшли за добрим знаннями, ми прийшли в школу вчитися, навчатися, просвіщатися, щоб набиратися розуму, добра. І я зичу вам, щоб сьогодні на уроках було тільки добро, тільки ласка, тільки ваша усмішка і радість з нагоди великого свята. І от з нагоди цього ж таки свята ми проводимо вже традиційно в нашій школі таку виставку, як ми називаємо його, свято крашанки, свято писанки. І тому я, відкриваючи це свято, даю слово нашим ведучим для продовження його.
Б'є сонечко в віконечко, вістить, Христос воскрес! І жайворон з усіх сторін лящить, Христос воскрес! І дзвонить дзвін, мов навздогін, гуде, Христос воскрес! Та б'ються в склад у молодят серця, Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес! Радість неба ся являє, Пасха красна не світає, радуйтеся щиро нині, Бог дасть щастя всій родині.
Бог дав радість нам з небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Земленька зі сну збудилась, трави цвіти замаїлась, звірі птиця веселиться, миром Божим світ краситься, люди мило з небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Радуйся, о Божа Мати, Діво чиста благодати, бо весела днес новина про Ісуса твого Сина, каже ангел із небес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Радуйтеся, Божі люди, хай між вами гнів не буде, най цвіте любов вся Божа, чиста, мила, як цвіт рожа, бо любов прийшла з небес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Вдягла весна мережану сорочку, умившись і звільнившись від турбот, і підіймає волошкові очі до віщих, до церковних позолот.
Великдень
Всіх нас на гостини просить, малює сонце, полотно небес, і крашенку, як усмішку підносить, Христос воскрес, воістину воскрес! І дзвони засріблилися завзяті, і ніби пролунало між людьми: Христос воскрес! Чи може на тім святі із бездуховності воскресли ми?
Пасха свято із свят, недарма її назвали Великоднем. Це день перемоги над смертю, це день примирення Бога з людиною.
Великдень – одне з найбільших свят після Різдва Христового. Святкується на Україні ще з десятого століття. Настає з двадцять другого березня по двадцять п'яте квітня. На Великдень на світанні старші і молодь йшли до церкви, де спочатку відбувалась служба Божа.
Привітаються, цілуються. Так при.
Їх намагалися зберегти якомога довше. Крашанки і писанки служили.
Дозволяє всяку їжу, щоб люди поряд із духовною радістю пізнали під час Великодня, щоб і землі дати свяченої. Подекуди в Галичині шкарлупу із освячених яєць був звичай, щоб перед високою особою не являтися перший раз без якогось дару. Бо кожна тоді почала свою проповідь. За її прикладом пішли інші християни, почали день празника Пасхи обдаровувати себе взаємно будуть, якщо скористаєтесь відваром з верхніх лусок цибулини чи вивареною яблучною корою.
Найважливіше великодне печиво – паска. Її випікання її випікання вважалось дуже важливим ділом в році, бо залежно від того, як паска вдається, ворожили майбутнє. Кожна господиня хотіла, щоб її паска була найбільшою та найкрасивішою. Тому при її випіканні виконувались магічні рухи, виказувались словесні формули та
Відвідують могили родичі, несуть частування, паску та яйця. А в церкві у ці дні правиться служба.
Христос воскрес! Надійся Божий чудесний мир. Ясне сонце зійшло, наче блискавка зійшло. Збігайся до хати діти, я
Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм для гілок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла.
Весну красно зустрічати, весну красно вітати. Будем весну зустрічати та віночки сплітати, а віночки сплетемо, хороводом підемо.
Прийшла весна з квітками, з квітками, всі парубки з дівками, Всі парубки з дівками на гойдалках гойдають, гойдають, крашанками цокають, крашанками цокають, а наші парубки, парубки, усі грають на дудки, усі грають на дудки, а Іванко не грає, не грає, бо женитись думає, бо женитись думає, кинув дудку у овес, у овес, сам поїхав у Одес, сам поїхав у Одес, продавати пшеницю, пшеницю, купувати спідницю, купувати спідницю, ще пшениці не продав, не продав, а Марусю сподобав, а Марусю сподобав, вона не зелена, чи тя гуси вискубали, вискубали, чи тя коні витоптали, чи тя коні витоптали. Мене гуси не скубали, не скубали, мене коні не топтали, мене коні не топтали. Червоними чобітками, чобітками, золотими підковками, золотими підковками. Травко, муравко, чом ти чорна не зелена, скубали, чи тя коні витоптали, чи тя коні витоптали. Мене гуси не скубали, не скубали, мене коні не топтали, мене коні не топтали. Витоптали Дівчатонька, дівчатонька, волинянські паніноньки, волинянські паніноньки, червоними чобітками, чобітками, золотими підковками, золотими підковками.
Дякую.